Військова професія як ніколи на часі. Україна потребує офіцерів, які захищатимуть рідну землю. Саме тому термін набору у військові виші продовжено. Якщо торік до Академії сухопутних військ вступили 150 курсантів, то цього року їх може бути втричі більше. Поки що першокурсників близько 200, і вони вже встигли пройти дводенні тренування та отримати зброю.
Вручення бойової зброї – це є не тільки військовий ритуал, а це є величезна довіра нашої держави, нашої батьківщини до захисників вітчизни, які будуть захищати незалежність, недоторканність і цілісність нашої держави. Я впевнений і вірю в те, що, проходячи курс первинної військової професійної підготовки, ці молоді воїни зроблять великий крок вперед в оволодінні і професії захисника батьківщини. Символічно є то, що, отримуючи зброю, вони отримують в непростий час.
Дівчата та хлопці проходять первинну військову підготовку на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки «Вишо». Анна Новак приїхала до Львова з Донецької області. Вона вирішила, що захищатиме свою країну.
Я захоплююся шляхетством цієї справи і вважаю, що це найпочесніша справа, якою може займатися людина. Відчуваю, що не можу підвести ані академію, ані армію України, ані саму свою державу.
Курсанти ще не склали присягу на вірність українському народові. Та серед них є і добре обізнані з військовою справою. Владислав Перевозник – вихованець столичного військового ліцею імені Івана Богуна. Тож хлопець допомагає майбутнім однокурсникам звикати до армійського розпорядку. Він вірить, що колектив у них буде злагоджений та міцний.
На даний момент в Україні дуже складний час, і нашій державі потрібні військовослужбовці, які будуть її захищати, які будуть завжди зможуть доказати, що ми, українці, незалежний народ, і будемо боротися за справедливість.
Цього року першокурсники вдягнули сучасні однострої. Обмундирування нового зразка виготовлене за кращими світовими стандартами.
Я сьогодні вперше взяв зброю в руки, і це велика відповідальність, обов'язок, це довіра до мене. Це означає, що мені довіряють, довіряє Україна, довіряють люди.
На майбутніх офіцерів чекає кількатижневий курс молодого бійця. Вони пройдуть психологічну підготовку, навчаться швидко адаптуватися до нових умов та взаємодіяти у військовому колективі. А одразу після польової фази курсанти продовжать навчання у пункті постійної дислокації Львові, де й складуть військову присягу на вірність українському народові.
Вони перші будівничі наших Збройних сил. Вони сьогодні поступили на перший курс, коли держава вже є зовсім інша, коли суспільство змінилось і міняється армія. І їм залишається будувати ту нову армію, яка потрібна для нашої держави.
Події на сході країни внесли корективи у навчальний процес курсантів Харківського університету повітряних сил. Віднедавна кожедубівцям збільшено кількість годин на польові навчання, аеродромну практику та роботу на бойовій техніці.
На 25% було збільшена кількість практичних занять по відношенню до теоретичних занять. Значна кількість занять у нас проходить в навчальній бригаді вже з відпрацюванням всіх тих навичок, які вони набувають в класах, на класних варіантах, на тренажерах, уже на реальній бойовій техніці.
Головне нововведення цього літа – тривалі польові виходи і тактико-спеціальні навчання для молодших курсантів вишу. Крім того, чимало часу хлопці та дівчата проводять у багатоцільових тренажерних комплексах. Це кабіни вертольота Мі-8 МТВ, літака Л-39 «Альбатрос» і зенітні ракетні установки «Бук-М1». Такі тренажери на 90% імітують процес виконання завдань на справжніх бойових машинах.
Единственное отличие только тем, что цели запрограммированы по определенному маршруту летят. В реальной жизни они летят иначе. А так все те же самые отметки, все те же самые действия.
По-новому також проходять підготовку і військові льотчики. Тренуються на аеродромах з урахуванням досвіду застосування літаків під час антитерористичних операцій.
Дуже схоже на реальний вертольот. Ну, але трохи, ну, відчуття самого польоту не відчувається, але чисто розподіл уваги все повністю можна відчути.
Збільшена програма по психологічній підготовці дій в екстремальних ситуаціях і збільшена у нас кількість навчальних годин для профілю льотного. Це при аварійному попаданні літака і потім дії після того, як бути психологічно готовими вижити і вибратися з того місця, де трапилась аварія.
За словами командування вишу, бойові дії на Донбасі курсантів не лякають. Жоден із майбутніх офіцерів не висловив бажання залишити виш.
Мобілізація до Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.
5 місяців тому ці кадри облетіли Україну. Особовий склад бригади морської авіації підняв у кримське небо всю справну техніку. Блокування російськими військовими злітної смуги не зупинило наших авіаторів. Бригаду, що пройшла крізь труднощі так званої російської весни, передислокували на нове місце служби.
Потихоньку обживаемся на новом месте. Благодаря волонтерам у нас появился, так сказать, 12-комнатный домик. Дальше мы сейчас восстанавливаем здание технико-эксплуатационной части. Значит, к нашему приезду сюда оно находилось, ну, в совсем ужасном состоянии. Не было ни крыши, так скажем, ни дверей, ни окон.
Двоповерховий будинок блочно-модульного типу на 20 кімнат відчинив двері для новоселів на початку липня. Чимала заслуга в цьому і волонтерів. Урочистій події передувало кілька місяців копіткої праці авіаторів та небайдужих миколаївців.
Обращались, писали посты в Фейсбуке, рассказывали, что мы делаем. Написали за 2 дня техническое задание, за 3 дня провели тендер. Идея возникла где-то 17-18 апреля, 26 мы уже заключили контракт.
Військові підготували фундамент для будинку та під'єднали його до мереж електро- та водопостачання. Вартість проекту становить 476 тисяч гривень.
Дякуючи всім небайдужим людям, які перераховували кошти волонтерської групи, от є вже де розмістити частину особового складу. Взагалі таких комплексів щонайменше потрібно нам 7.
Неподалік знаходиться ще одна будівля, яку допомагають відновити благодійники міста.
Вони безкоштовно виконали ремонт стелі, замінили всі вікна металопластикові і двері. Зараз особовий склад нашої бригади виконує внутрішні роботи.
Сьогодні підрозділи морської авіації беруть участь у пошуково-рятувальних роботах. Згодом розпочнуть польоти над морем та за складних метеоумов. Екіпажі вертольотів К-27 щотижня проходять льотні зміни.
На сегодняшний день все борта, которые у нас в строю, обеспечены летными экипажами. То есть при поступлении любой задачи мы в состоянии всеми бортами одновременно выполнять поставленные задачи. По приходу выпускников 2014 года мы будем тоже обучать и формировать новые экипажи.